І вирішили все ж таки назбирати грибів. Я тут вже на тій стороні в лісі років 40 не був, ліс змінився і так по всіх лісах, де я ходив. Оп'ята гляньте, бачите, оце такі оп'ята. Раніше їх було тут на пнях, тих море, кошиками додому носили. А от воно недалеко, бачите, і муховик. Ось такий маховик. І ще один. А от і сусід, та сама рядовка. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Вже сьогодні 24 жовтня. Така гарна погода в нас і ми вирішили сходити. Казали, є маховики, є рядовки. Тут це називають алеви. Отакі, бачите, отакі. Отакі. Аливи. І лім... рядовки. І потрошка знайшов оп'ята. Оце. Оп'ята. п'ята, бачите. І знайшов я. Ось таке така рядовка є. Теж похоже до цієї, але такий колір має. Ну і маховички. Є маховички. Небагато но є трошки. Переважно тут йде, в нас рядовки. На їх так, як воно називається. Це маховик. І прямо коло торби поставив. Отакі От він є. Отакі він є. На білих вже немає, а таких можна, вони смачні, добрі, можна назбирати. Так як вже бачите, осінь, листя впадає вже свіженьке. Робота вдома вже така пороблена. Приорали, засіяли, ще, дещо залишилось. Вивезти, перегній, розкинути, ще переорати поле. І вирішили все ж таки назбирати грибів. Вже ми маємо і білі закатані, маємо і п'ята закатані, насушені біли маємо. А це пройдемося ці дуже смачні смачнішо. Можна одворити просто на душляк. І морозівку, можна і у баночки. Ну це я про запаси. А так от така ситуація сьогодні. Звичайно, тут заходять, збирають вже давно, де що визбирали. Але по поляні, якщо знайдеш, можна знайти добру поляну і собі назбирати. Так як я знайшов поляну, бачите, і якраз визбирав що. Непогано. Ще б таку одну-дві і можна було б вже додому їхати. А так як я не сам, на трьох десь ходять, збирають. Правда, перший раз я тут вже на тій стороні в лісі років 40 не був. Маховик вже висох, як то кажеться, на корені, то ліс змінився. Оце були кущі малі, такі о, тут за мої пам'яті, а тут вже пішли доби. І так по всіх лісах, де я ходив, така ситуація. А ми збираємо помаленьку. Є ще такі ризики, Ну, Я їх ніколи не збирав, не збирав і збирати не буду. І збираю те, що я знаю. Тихо, на дворі тихо, в лісі тим більше. Багато, звичайно, є поганих грибочків А ми вже будемо збирати те, що знаємо. І пізніше покажу вам, що ми назбирали. От ще є оп'ята, гляньте, бачите? Оце такі оп'ята це є оп'ят, Це є оп'ят, Збираю тільки оце оп'ята такі. до кучки, Це вже хто білі гриби великі. А ми так раніше їх було тут на пнях. тих оп'ят море кошиками додому носили. Це пам'ятаю, бо я сам любитель був збирати грибочки. Не так по рибі, як по грибочках. Навіть на пасочках, де корови пасли, там були печериць. Дуже багато, кажуть, вже давно їх тут таких і немає. Бачите, а чого немає, це інтересно. Хоч лишилися ті самі поля. Але багато і переварали, позаростало багато. Может и через то. А так. Ну, я думаю, сейчас что нибудь понабираем. А я резни, мачт. Я резни. Я резни, какие хочешь. Какие хочешь. И Это у нас. Лядок, это, Мачт. Витину, где Вона якраз така, що переважно, де кущарі великі, там вони і знаходяться. Бачите, листя, правда, нападало, але все рівно видно. Бачите, нападало листя, прилипло, але є. Йдемо далі подивимося. А от воно недалеко, бачите, і маховик. Ось такий маховик. Дуже смачний грибочок. Прямо попав, що три види грибочків. Оп'ята рядовка і маховик тут. Маховик, тут все на місці було. Йдемо далі подивимось. Зараз уже вистачає. Ось один маховик. І гарний, бачите. Дуже гарний. Якщо є тут маховики, то значить вони, їх тут буває багато. Бачите, такі гарні. Будемо йти далі. По тих кущах щось знайдеться. Чи заблудюсь, не заблудюся. В ту сторону недалеко, пасли коров у дитинстві. ліс знакомі, але трохи. Він змінився, змінився, бо виріс. Багато виросло, дерев великих, вже роки. Вже роки, як то кажеться. Прийшли, ходив пацаном, кавалерчиком на гриби і прийшов вже дідом, Теж в такий ліс на гриби. І не думав, але завжди думав приїхати і піти зразу на гриби. Але так не виходило. А Робота. Це, я говорю, що на Херсонщині. Роботи багато. Було теплички, і так, діти. Тоді я вже і не міг поїхати. Вже коли на зиму, звичайно, приїжджав, але переважно. Хотілося літом на гриби. Ми ходили на Херсонщині на гроби. Дощ впав і їхали по докалінок. Один лише такий ріс. А тут рядом маховик маленький. А тут маховик. Є ножик, але не вдобно мені знімати і показувати вам. То я вже якось так помало і покажу вам. Бачите, є, багато є. Є ще з відтінком таким відтінком. отакий От теж є, бачите, теж маховик. Хоч я і не пам'ятаю, щоб в дитинстві ми не маховик, а рядовка, щоб ми їх збирали. Чесно кажу, це в мене просто Але були на деревах. То не розуміє, що такі гливи. Це та сама, не та сама, а так по дерев'ю, особливо по, по осика, то по поля росли в наслки. І вони трохи похожі до тих, але їх дуже багато в магазинах продають. А ну, але по українськи називається гливи. Це такі махо. Я йду і прямо збираю. Я йду і збираю. Ну і кошечку помалесеньку прибавляється. Бачите, ще один. Гарний. І ще один. А от і сусід. Та сама рядовка. І помалесеньку кошечок вже назбирається. Можна і замарнувати, закрутити, можна і, чесно кажу, що одварити. Тут так і роблять морозильну камеру. Положити і буде вам зимою. Витягли, пожарили чи що хотіли, зробили. До супу вкинули. Хто що любить, І непогано. Бачите. Ну а остальне, що я назбираю, я вам покажу в кінці. Покажу я вам в кінці, що ми назбирали. Тому що інтерес добрий, тихий, тому що і називається тиха охота. Все, бачите, і рядом хоч одненька, але <гум> ну, все ж таки є опенька. Вже трохи старенька, але нічого. Ну нічого. Бачу, любитель є, то любить дивитися. В даний час війна, як то говориться, і не до грибів, і не до цього. Але... Живемо далі, працюємо, допомагаємо і чекаємо перемоги. І от така наша тиха охота. І таке відеочко. Буде, а це наш головний. Десять на зірка, зірка, це наша зірка. Вона теж збирає <сіхі>, наші грибники. Сьогодні закінчуємо і ще знайшли таку от, Папу. внукам А Як гар, гарно виглядає. Всім здоров'я. Україні перемоги. А що такий ліс. І тут недалеко наше поле засіяне. До побачення!